В Івано-Франківському Святопокровському кафедральному соборі Української автокефальної православної церкви вшанували першоапостола Андрія Первозванного. Далі Надія Семенкович.
Архієрейську божественну літургію відслужив у храмі преосвященний владика, єпископ Івано-Франківський і Галицький Андрій. Велике богослужіння відбулося за участі священників Української автокефальної православної церкви та численних вірян.
Я вам усім щиро дякую, що ви зібралися нині цей день молитовно відзначити пам'ять апостола, і я вважаю, і моє недостоїнство, бо ваша присутність, моя радість, ми з вами ці роки саме ділили це, і був успіх, і був розпач, були зради, були, як кажуть, вірність, і я вам дякую за вашу ту вірність, за вашу любов до нашої святині.
Щирі вітання з Днем Ангела-Хоронителя владика Андрій приймає від священиків своєї конфесії, від численної громади міста і області.
У цей нелегкий для час для України ви несете людям Слово Боже, наповнюєте серця добром, взаєморозумінням, радістю, Божою благодаттю. Здійснюєте вагомий внесок у відродження духовних цінностей. Ваша праця на ниві Господній спрямована на утвердження християнських ідеалів, любові та терпимості, а все життя слугує прикладом служіння Богу, церкві та українському народу.
Світло високої духовності, Христової віри міцно живе в душах прихожан і священнослужителів. Храм Божий приймає кожного, хто йде до нього з вірою, надією і любов'ю.